Ви дивитесь програму "Перевірено на собі", і я її ведуча Наталія Малижева. Всім відомо, що у студентів велике навантаження на мозок, тому щоб відпочити фізично і морально, потрібно займатися спортом. У цьому випуску ви дізнаєтесь про користь силових навантажень та поради занять у спортзалі.
Зрозуміло, що дуже велика. Ну, так як, скажімо так, студент розвиваючий організм, його потрібно стимулювати і розвивати. Більшість думають про свою красоту, але про своє здоров'я не думають. Ну, мало хто думає в такому смислі. Ну і спорт, звісно, для студентів спорт це вже, мабуть, краще фізкультура, аніж спорт. Спортом якби з дитинства потрібно займатися. Потрібен тренер. А якщо студент до цього нічого не робив, він прийшов в спортзал, ну що, це фізкультура, це вже не спорт. Розумієте? Оптимальний варіант 3-4 рази в тиждень займатися, ну, якщо для здоров'я. Бажано, щоб тренер щось підсказав, що йому потрібно, що, як робити, скільки по скільки підходів, скільки разів, які вправи, ну, до кожної особистості окремо потрібні. Потрібні перерви, щоб відпочивати і фізично, і психологічно. Тут нічого страшного немає. Після хвороби, ну, там вже по самопочутті потрібно дивитися. Ну, недільку, 3 дні, ну, організм сам підскаже, коли треба йому йти, ну, на тренування.
Ми поспілкувалися з дівчатами, які займаються в тренажерному залі.
Я займаюся в тренажерному залі вже десь півтори року. Перед цим я займалася самостійно, ходила в інші тренажерні зали, не такі ну, гарно облаштовані, я ходила на пробіжки.
В цьому залі займаюся загалом десь півроку, можливо, трошки більше. До цього я займалася, ну, виконувала вправи вдома, ходила в інший зал, також на свіжому повітрі виконувала вправи.
З метою привести своє тіло в порядок, гарно виглядіти, почуватися здоровим і щасливим. Спорт підіймає мені настрій.
Підготуватись до літа, там свої форми зробити кращими.
У мене стали сильніші ноги, бо в мене з ними були проблеми. Стали з'являтися рельєф і зникнули лишні кілограми.
У мене були проблеми зі спиною. На щастя, зараз в мене вже їх немає. Щодо результатів, ну, так як я сказала, вже в мене покращився загальний стан здоров'я. Також в мене стала краща витривалість.
You got the devil in your eyes.
You went and took me by surprise.
Студентки займаються без тренера, однак вправи виконують по програмі, яку він розробив для кожної індивідуально.
What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down.
Я на власному прикладі перевірю користь занять у тренажерному залі протягом місяця. Результати дізнаєтесь згодом. До експерименту в мене були проблеми зі спиною та погана витривалість, тому тренер давав вправи відповідно до моїх фізичних можливостей. Всі вправи я виконувала по 3 підходи. Перша вправа виконується для пресу. Я робила по 20 скручувань. Дві вправи – це присідання з гантелею та зі штангою. Обидві вправи треба виконувати по 10-15 разів. Під час цієї вправи працюють м'язи ніг та сідниць. Це вправа на біцепс, почергове згинання рук з гантеллю. На кожну руку по 10-12 разів. Через місяць у мене збільшилась витривалість, покращилась фізична форма та самопочуття. Але якщо у вас немає можливості ходити в тренажерний зал, можна займатися вдома за допомогою звичайних пластянок з водою. Пластянки заміняють гантелі. Під час почергового згинання рук з гантеллю стійте прямо та лікті тримайте на місці. Пляшка також підходить для присідань. Ноги на ширині плечей, коліна не повинні виходити за межі пальців ніг. Також важливо спину тримати рівно.
Під час тяги однієї гантелі в наклоні працюють м'язи спини. Обіпріться на лавку, в моєму випадку це два пуфи. Дотримуйтесь 90 градусів у згині руки. Для м'язів пресу треба виконувати вправу розкладного ножа. Спину трохи заокругліть та тягніться руками із пляшкою до ніг. Ці та інші вправи можна знайти в інтернеті. Всі вправи виконуйте по своїм можливостям. Тож вам вирішувати, де робити фізичні вправи – в спортзалі з тренером чи вдома. Головне, щоб виконання було правильним.
Люди, неважливо, скільки вам років.
Займайтеся спортом.